Що таке управління бізнес-процесами? Це процес аналізу, моделювання, оптимізації та автоматизації всіх дій, які виконуються в компанії. Це як детальна інструкція, яка описує кожен крок, починаючи від отримання замовлення і закінчуючи доставкою товару клієнту. Уяви собі добре злагоджений годинниковий механізм, де кожна деталь виконує свою функцію і весь механізм працює як єдине ціле. Саме такий принцип лежить в основі управління бізнес-процесами. Це систематичний підхід, який допомагає компаніям оптимізувати свою роботу, зробити її більш ефективною та прозорою. Чому важливо управляти бізнес-процесами компанії? Управління бізнес-процесами допомагає компаніям працювати краще, швидше та дешевше. Воно робить процеси простішими, автоматизує їх і дозволяє легко адаптуватися до змін. Це ключ до успіху в сучасному бізнесі. Бізнес-процеси можна порівняти з кровоносною системою. Як кров наповнює організм життям, так процеси підтримують роботу компанії, впливаючи на її швидкість, ефективність і витрати. Якщо процеси організовані погано, це шкодить бізнесу. Автоматизація таких операцій може навіть посилити проблеми, але B P M допомагає знайти слабкі місця, вдосконалити роботу і впровадити нові ідеї, щоб бізнес залишався ефективним у довгостроковій перспективі. Давайте дізнаємося, як це працює. Як управляти процесами компанії? B P M допомагає компаніям покращувати роботу, і цей процес складається з п'яти основних етапів. Дизайн. Проаналізуйте існуючий процес та визначіть, що можна покращити. Потім розробіть оптимальну модель бізнес-процесу. Моделювання. Розгляньте, як ваш ідеальний бізнес-процес працюватиме у різних сценаріях. Впровадження. Починаємо користуватися новими правилами та автоматизованими рішеннями. Моніторинг. Відстежуємо, чи дають зміни потрібний результат. Оптимізація. Постійно вдосконалюємо процес, якщо це необхідно. І потім повторюємо ці кроки знову. Це дозволить вам підтримувати ваш процес в актуальному вигляді. Іноді потрібен додатковий етап – реінжиніринг. Його застосовують, коли коригування існуючого процесу більше не забезпечує бажаних бізнес-результатів і вимагає радикального переосмислення. Вдосконалення процесу також зазвичай передбачає залучення багатьох груп людей, зокрема, керівники, вони відповідальні за узгодження бізнес-процесів із бізнес-цілями, фахівці з B P M для допомоги у розробці процесів, власники бізнес-процесу, співробітники, які виконують роботу, і ай ті-фахівці, відповідальні за впровадження інструментів підтримки B P M. Які переваги управління бізнес-процесами? B P M допомагає компаніям працювати прозоро та ефективно. Головні переваги.
Економія зменшує зайві витрати, скорочує час на рутинні завдання і знижує ризик помилок. Гнучкість дає змогу швидко пристосовуватися до змін і підтримувати цифрову трансформацію. Покращення якості стандартизує процеси, щоб уникнути помилок, і забезпечує кращі продукти та послуги. Прозорість. Аналітика дозволяє бачити, як працюють процеси, і знаходити проблемні місця. Автоматизація. Рутинні завдання, як от ведення даних чи створення звітів, виконуються автоматично, а працівники можуть зосередитись на важливих завданнях. Коли B P M працює правильно, його переваги видно у всіх аспектах і діяльності компанії. Працівники отримують більше часу для нових ідей і постійне вдосконалення процесів, що робить компанію ще успішнішою. Які основні перешкоди в управлінні бізнес-процесами? Виклики існують у будь-якій бізнес-ініціативі, яка передбачає зміни. Це особливо стосується B P M, де складна робота з вдосконалення процесів охоплює різні ролі, системи та способи роботи. Щоб максимально збільшити переваги B P M, організації повинні бути готові до викликів, з якими вони можуть зіштовхнутися, і мати план їх вирішення. Наступні причини є найпоширенішими перешкодами, з якими зіштовхуються при впровадженні процесного підходу в компанії. Відсутність підтримки та схвалення керівництва, нечіткі бізнес-цілі та завдання, неадекватна тестова інфраструктура, невизначеність щодо правильного інструменту для роботи, приховані процеси, які вразливі до збоїв, погана видимість і відстежуваність процесів, негнучкі контракти та конфлікти з третіми сторонами. Які підходи використовують у B P M? B P M охоплює різні напрямки, залежно від того, на чому зосереджені процеси. Ось три основні підходи. Системно орієнтований. Цей підхід стосується процесів, які виконуються автоматично, без великого втручання людей. Наприклад, автоматизовані дії в системах управління клієнтами C R M або програмах для планування ресурсів компанії E R P. Людинно орієнтований. Тут фокус на процесах, де важлива участь людей. Це можуть бути програми з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, які надсилають нагадування чи повідомлення для полегшення роботи. Документоорієнтований. Цей підхід зосереджений на роботі з документами, наприклад, створення, підписання, перевірка чи погодження контрактів. Деякі інструменти B P M спеціалізуються саме на таких завданнях, як, наприклад, електронне підписання документів. Кожен із цих підходів допомагає покращувати роботу компанії залежно від її потреб. Давайте розглянемо конкретні приклади використання B P M. B P M використовується в багатьох відділах, щоб зробити роботу швидшою та зручнішою. Ось як це працює. Наприклад, Марія влаштовується на роботу. Раніше їй потрібно було заповнити купу паперових документів і чекати дні, поки їх затвердять. Завдяки B P M вона просто вводить свої дані в електронну форму, а система автоматично розсилає їх до відділів, які мають це затвердити. Усі етапи від перевірки документів до видачі доступу в системі виконуються автоматично та прозоро.
Наприклад, компанія отримала запит на комерційну пропозицію від клієнта. Замість того, щоб менеджер вручну складав документ і надсилав його, B P M автоматично заповнює шаблон пропозиції на основі даних у системі C R M. Менеджеру необхідно лише перевірити документ і натиснути кнопку «Надіслати». Це значно скорочує час на обробку даних, дозволяючи швидше укласти угоду. Наприклад, компанія підписує договір з новим постачальником. Раніше погодження договору займало кілька днів. Юрист вручну перевіряв кожну сторінку, друкував документ, відправляв на підпис керівникам і поштою передавав контрагенту. Завдяки B P M усе відбувається швидше. Юрист завантажує текст договору у систему, яка автоматично розсилає його на погодження відповідним керівникам. Якщо потрібні правки, система дозволяє вносити їх онлайн. Після фінального затвердження документ підписується електронним підписом і одразу надсилається контрагенту. Це скорочує час погодження з днів до годин. I T-рішення для автоматизації бізнес-процесів. Існує безліч I T-систем, які допомагають автоматизовувати різні аспекти бізнесу. Давайте розглянемо деякі з найпоширеніших. Система управління бізнес-процесами або B P M S. Ці системи спеціально розроблені для моделювання, автоматизації та управління бізнес-процесами. Вони дозволяють візуально створювати діаграми процесів, автоматизовувати завдання, відстежувати виконання і генерувати звіти. До їх переваг можна віднести гнучкість, масштабованість, можливість інтеграції з іншими системами. Системи управління відносинами з клієнтами C R M. Ці системи допомагають компаніям керувати взаємовідносинами з клієнтами на всіх етапах взаємодії. Вони зберігають інформацію про клієнтів, історії взаємодії, дозволяють автоматизовувати маркетингові програми та продажі. Переваги: покращення обслуговування клієнтів, збільшення продажів, підвищення лояльності клієнтів. Система планування ресурсів підприємства E R P – це комплексні системи, які об'єднують всі аспекти управління бізнесом, від фінансів до виробництва. Вони автоматизують всі основні бізнес-процеси, забезпечуючи єдину інформаційну систему. Майбутнє в управлінні бізнес-процесами. Думаю, що в майбутньому управління бізнес-процесами стане звичайною частиною роботи керівників на всіх рівнях. Завдяки розвитку low-code та no-code платформ навіть люди без технічних навичок зможуть автоматизувати та вдосконалити процеси у своїх відділах. Крім того, інтеграція штучного інтелекту допоможе прискорити адаптацію процесного підходу в компаніях, роблячи управління більш гнучким і ефективним. Це дозволить підприємствам швидше реагувати на зміни та досягати своїх цілей.